Ох, ці розробники! Узяли і раптом наприкінці січня перенесли свої релізи на кілька днів та навіть місяців. І як їм після цього вірити? Гаразд, сподіваюсь, що в лютому все буде гаразд і все заплановане вийде вчасно, а релізів таки набереться повна жменя. Тому нам довелося добряче поміскувати, перш ніж обрати найсоковитіші новинки для лютневого порадника ґеймера. А відкриває наш парад двовимірна пригодницька гра «Apotheon». В особі Нікандроса, останнього героя людства, ми даватимемо смачнючих підсрачників міфічним створінням та самим богам Олімпу за те, що покинули греків у час нужди. Звісно, найбільшу увагу зараз привертає захоплива картинка, стилізована під давньогрецький живопис. Та розробники обіцяють ще й криваву боївку, відкритий світ з ігроладом Метроїдванії та мультиплеєр. Скуштувати все це зможемо вже третього лютого. Наші очікування – God of War тільки збоку. Того ж дня студія Telltale покаже світові другий епізод своєї «Гри престолів» The Lost Lords. Минулорічний зачин виявився доволі непоганим, хоча арсенал художніх прийомів студії, здається, починає вичерпуватися. А з теперішніми конкурентами в особі Life is Strange та Dreamfall Chapters Telltale'івцям слід буде попітніти, аби не загубитися на їх тлі. Наші очікування – ну, друга серія як друга серія. Компанія добра Ubisoft продовжує тішити нас приємними забавками у перерві між гучними блокбастерами. Цього разу така роль дісталася Grow Home. Задум іграшки простий. Робот звалився зі свого корабля на острів і, щоби дістатися назад, йому слід виростити височезну рослину та видертися по ній нагору. А для присмачення розробники дозволять нам керувати руками робота поодинці. Бракує лише одного – дочекатися четвертого лютого і побачити, наскільки доладно все працює разом. Наші очікування – симулятор садівника і детектор криворукості в одному флаконі. п'ятого лютого відбудеться свято на вулиці всіх прихильників містобудівельних стратегій. Новий рушій, значно більша площа вашого мегаполісу, сорок сім архітектурних стилів, тисяча з гаком споруд, просунута економіка, логістика та екологія. Певен, віртуальні бурмістри вже задоволено потирають рученятка. А з підтримкою майстерні Steam Cities X X L зможе втримати біля себе не одну сотню годин. Наші очікування – розмір таки має значення. десятого лютого нарешті втішаться усі, кому не пощастило потрапити до бета-тесту асиметричного кооперативного шутера Evolve. Тому збирайте трьох друзів або й чотирьох, можна ж і за монстра грати. І вперед на полювання. Кількість мап, звісно, не зросла, але от режимів та інших цікавинок додасться. А, і будьте готовими до навали ді ел сі, розробники вас попередили. Наші очікування – гуртом легше Голіафа бити.
Якщо вам пощастило бути власником Nintendo три D S, то передусім тринадцятого лютого слід звернути увагу на перевидання однієї з найяскравіших ігор легендарної серії The Legend of Zelda. Majora's Mask може похизуватися не лише наявністю стереоскопічного три D та застосуванням гіроскопів, а й геть переробленими битвами з босами. Ну і ще змогу рибалити додали. Це так, вишенька на торті. Наші очікування – нове обличчя культової класики. сімнадцятого лютого на поличках ігрових крамниць з'явиться нова гра із циклу Total War – Attila. Гра перенесе віртуальних воєначальників у найперші роки середньовіччя та дозволить сплюндрувати залишки старого світу силами незліченного війська Аттіли. Або ж випробувати свої сили у грі за Римську імперію, що виявиться геть непросто. Традиційно розробники зроблять усе, аби їхня стратегія залишалася найкрасивішим представником жанру і мала відповідну автентику. Обіцяють також покращити стратегічні елементи і створити таку круту фізику вогню, щоб слово «спустошення» отримало цілком нове значення. Наші очікування – Рим помер. Хай живе Аттіла! Euro Truck Simulator два надовго полонив усіх любителів романтики доріг. І хоч на обрії майорить скандинавське доповнення, розробники готові зробити черговий крок уперед, ім'я котрому American Truck Simulator. Як зрозуміло із назви, тепер нас чекатимуть уже американські дороги, краєвиди та вантажівки. Та й територія буде нічогенька, ціла сотня міст заходу і центру США. Втім, як і у випадку з Європою, автори гри з часом планують охопити увесь північноамериканський континент. Трясся, і скільки ж часу піде просто на відвідини усіх цих міст? Наші очікування – найкращий симулятор далекобійника тепер і по той бік Атлантики. Також двадцятого лютого з'явиться один із чільних ексклюзивів пі ес чотири – The Order вісімнадцять вісімдесят шість. В особі сера Галаада, члена ордену лицарів круглого столу, ми сновигатимемо альтернативним вікторіанським Лондоном, завдаючи добра і справедливості звіролюдам та іншим покидькам. Гра вже дивує неймовірною графікою та кінематографічністю, хоча за ігроладом нічого захмарного чекати не доводиться. Наші очікування – британський стімпанковий War – Gears of War. Стосовно Resident Evil Revelations два маємо дві дивні новини. Гра виходитиме в епізодичному форматі, а ще в її мультиплеєрі діятимуть мікроплатежі і продаватимуть гравцям не аби що, а кристалики життя. На щастя, епізоди виходитимуть щотижня, а отже, гра стане повноцінною вже всередині березня. Ну і якщо Revelations два втримає планку, завдану попередницею, то їй можна буде пробачити усі недоліки. Наші очікування – Реза, пошматована як тії зомбі.
двадцять п'ятого лютого на полицях з'явиться також і Homeworld Remastered Collection, яка міститиме одразу чотири гри. Оригінальну дилогію Homeworld та її осучаснену версію. І, до слова, це буде не здирницьке розтягування текстур, а найсправжнісінький ремастер, перемальовані геть усі моделі, переписаний саундтрек, підтримка роздільності чотири ка, словом, феноменальна робота з відродження класики. І прихильникам серії, і неофітам нагально рекомендую. Наші очікування – приємне поповнення у лавах чудових ремастерів. Власне, те ж саме можна сказати і про ще один ремастер – Oddworld New 'n' Tasty, реліз якого станеться того ж двадцять п'ятого лютого для П К. Оновлений рушій, геть перемальована графіка, однак усе той же приємний ігролад та химерна атмосфера однієї з найкращих ігор минулого століття, тисячоліття залишилися на своїх місцях. І це прекрасно. Очікування, очікування, які в сраку очікування, нумо гратися і насолоджуватися. Ну от і все на лютий. Тому вдало розподіляйте час та гроші, грайтеся тільки в те, що варте вашої уваги. Тисніть пальці догори, поширюйте наші матеріали та заходьте на PlayUA крапка нет. А там, де ви, і буде березень, в якому нас чекає кілька особливо великих ігор.